Майже ніхто не розуміє, як судяться і за що дають найбільші оцінки у змаганнях з дріфту. От ми підійшли до Андрія Гальчинського. Моя вам повага.
Як це все відбувається? У нас є старт, розгон, називається ініціація, постановка. Тобто тут людина має стати боком і їхати по завданню. Кліпінг-зона, кліпінг-зона задньою частиною, тут передня частина, тут задня, і отак по всім цим кліпінг-зонам вона їде. Отут зона перекладки, тобто людина сюди приїхала і має перекластись і приїхати сюди. І далі їде задня частина по цим кліпінг-зонам, кліпінг-зонам, і тут фініш.
Виїжджає.
Оце суддівське завдання і траєкторія. По ній ідеально треба їхати. Тобто оця ідеальна траєкторія коштує 100 балів. Якщо по ній не їдеш, забирають бали. Три судді судять різні свої напрямки. Хтось траєкторію, це головний суддя, траєкторія траси. Хтось стиль, це які кути, як швидко перекладається, агресія і так далі. Потім, коли проходить кваліфікація, згідно цих балів, ми виставляємо звичайну олімпійську систему. Перший по кваліфікації їде самим останнім, передостанній з передостаннім і так далі. На кожному змаганні це 10, 15, 20 комплектів гуми. В колесах це від 300-500 людина починає щось там вже їхати.